Я маю переваги для роботи у поїзді. Соколе, провалиш цю місію, потрапиш за ґрати. <плес> Облиш, не варто хвилюватися. <плес> <плес> Сьогодні у всіх нас буде комплексний обід. <плес> І від кого всі цього очікують? Дякую, соколе! Соколе, соколе! Надто <гаде> просто. <Not that simple. риває> Починаємо. Прохання усім пасажирам покинути потяг. Mm -hmm. uh -huh. Тепер наступний етап. <риває> потяг контролюю я. Розганяюся. Uh -huh. Гальмую. Розганяюся! гальмую. Uh Розганяюся! -huh. гальмую. Оце так шоу! <риває> Треба його спинити. Якщо хочемо всіліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, помремо. Нема за що. Я ж казав, це просто! Місія Звіроботяг. Скоро у кіно. Oh. Oh. <гаси> <гаси>